Привіт! Уявіть, потужна сонячна станція, яка працює тридцять років, а коштує вам всього чотири тисячі гривень на місяць. Як так? Зараз поясню. Ощадбанк запустив програму кредитування під нуль відсотків. Так, реально під нуль, якщо ви використовуєте кредит за призначенням. Максимальна сума чотириста вісімдесят тисяч гривень, це приблизно дванадцять тисяч доларів. Цих грошей вистачить на сонячну станцію десять кіловат з інвертором, акумуляторами, сонячними панелями, системи кріплення та якісному, на якісному обладнанні. І найцікавіше, щомісячний платіж чотири тисячі гривень, а рахунок за електрику майже нульовий. Тобто ви не витрачаєте більше, просто замінюєте свій рахунок за світло на оплату власної сонячної станції. Фішка номер один. Цей кредит можна погасити раніше, а потім підключати зелений тариф і заробляти на продажі електричної енергії. Фішка номер два. Вам не страшні відключення, бо станція з акумуляторами забезпечить світло у вашому домі навіть під час блекаутів. Фішка номер три. По суті, ви отримаєте сонячну станцію на шару. Бо ви і так платите за світло кожного місяця, а тут просто змінюєте ці гроші на власну станцію, яка потім працює безкоштовно як мінімум тридцять років. Що потрібно, щоб отримати цей кредит? Паспорт, І П Н, довідка про доходи, документи на будинок. Як діяти далі? Напишіть мені, хочу консультацію в коментах або в Директ. І з вами зв'яжуться, розрахують під саме під ваш будинок та й розкажуть всі деталі, умови та й кроки, щоб ви стали енергонезалежним вже цього літа. Не зволікайте. Скільки буде діяти ця програма, невідомо, а ціни на електрику ростуть. А сонце світить всім безкоштовно. Звертайтеся, допоможемо.